11-річна Софія під час коронавірусу знайшла хобі – плетіння з бісеру. Тоді ця справа була для розваги, але згодом зрозуміла, що заняття може бути корисним.
Як почалась війна, я їх почала продавати вже і збирати гроші на ЗСУ. Я передаю у благодійні фонди різні та назбирала гроші на дрон, але поки не можемо його замовити. Це ось коробка, в якій ми збираємо гроші.
Загалом назбирала вже понад 66 тисяч гривень. Також має власну колекцію подяк від військових.
Нам подарували прапор з розписом військових з усієї України та багато шевронів дуже дарували. Це саме перший мій шеврон. Мені його подарували військові на заправці, ну, у перші дні десь. Коли не було бензину, я їм подарувала цукерки, вони там стояли, а вони мені цей шеврон.
Допомагає юній волонтерці подружка Ангеліна. Разом дівчата постійно шукають нові ідеї, щоб зацікавити потенційних покупців.
Найтяжче це придумувати самі ідеї, бо коли вже в інтернеті все перешукав, все зроблено, треба щось нове придумувати вже. Є браслети, зараз, є ось такі ось цепочки різні, брелочки. Ось зараз я почала робити от різні фігурки.
Волонтерство – справа сімейна. Батько Софії почав возити гуманітарну допомогу ЗСУ з першого дня повномасштабного вторгнення.
І сам їжджу, от, і з колегами їздимо, і з нашим фондом, про який Соня казала, от, Ukraine Drive Power, допомагаємо хлопцям. От, тому всі, всі разом, скажімо, йдемо до спільної нашої
Саме тому справу доньки підтримує і дуже нею пишається.
гордість, тому що діти, як то кажуть, не стоять десь окремо.
Анастасія Якубовська, Сергій Марченко, Dnipro TV.